Троє в каное – комедійний фільм дві тисячі четвертого року, про який можна сказати так. Не раз бачив цей дурнуватий фільм, і навіть крапля моралі в ньому є. І на цьому б усе, але давайте подивимось на цей фільм крізь призму сьогодення. Ні, цей фільм не вино, яке з часом стає краще і краще, але все ж у ньому є щось таке, що викликає теплі емоції під час перегляду саме зараз в цю мить. Фільм позиціонує себе як молодіжна американська комедія, але слово «молодіжна» тут доречне, хіба що твоя молодість проходила в дев'яностих чи двохтисячних.
Тоні?
What the hell's going on?
Що тут у біса коїться?
Так, так, Тоні. У мене є суперова пропозиція. Я тут подумав про сендвіч. Знаєш, ми втрьох.
Пояснюю. Це історія про друзів, які вирішили посмажити шашлик і трохи підбухнути на природі. Так би мовити, пікнік на честь померлого друга, який, на відміну від них, провів життя яскраво та в подорожах.
Dano.
Дене! Привіт.
Привіт, Джері.
Старий.
Man. Oh my God, is that
О Боже, це Еверест.
Так. Ти ж знав Біллі. Він нічого не боявся. Він міг.
Did you know he ran?
Ти знав, що він бився з биками?
Він прислав мені листівку з Іспанії.
Great things.
Він багато досяг.
Я все ще тебе хочу, мі аморе. Чому ти мене покинув? О, Біллі.
У мертвого Біллі більше шансів переспати з дівчиною, ніж у мене.
Скажіть чесно, чи багато зараз людей ось так беруть і збираються на природі, без фотозвітів в Інстаграм, щоб з розмовами біля вогнища, а не переписками в чаті? Це ліричний відступ, суб'єктивна думка. Якщо я помиляюсь, пиши в коментарях. Які яскраві пригоди з відпочинку у лісі пам'ятаєш ти? Повернемось до фільму. Це стрічка для тієї молоді, якій сьогодні тридцять плюс. Тут вам і атмосфера компанії без гаджетів, ну або максимум телефон-жабка, який сам по собі викликає теплі спогади.
Мені треба подзвонити.
Джері, можеш взяти мій новий мобільний? Супутниковий зв'язок усюди працює. Тут є і камера, і записник, і купа рингтонів.
Прикольно. Тільки не треба так пишатися, Дене. Дякую.
Немає за що.
Друзі зустрічаються знову на похороні свого друга, одного з чотирьох, той, що жив насиченим яскравим життям і, як виявилось, все життя не відступав від дитячої мрії. Біллі збирав інформацію про загадкового злочинця Купера, який колись викрав літак і зник з купою грошей. Він склав карту. Саме за нею друзі вирушать у пригоду.
Піднімемося річкою до того місця, спіймаємо його та зірвемо куш.
Здається, ми все дитинство планували цю операцію. Білі тільки про це й говорив.
Фільм наповнений жартами, місцями дурнуватими, місцями вульгарними, але саме такими, якими і мають бути в подібному жанрі. Ніякої глибокої філософії тут немає. Це проста комедія про пригоди в дикій природі з краплями моралі, дружби та роздумами щодо свого життєвого шляху. Якщо ви давно не збиралися з друзями, не рибалили, не ночували в лісі, цей фільм подарує вам ту саму атмосферу пригод і ностальгії за чудовим часом. До речі, якщо грали у Far Cry три, пишіть в коментарях, чи у вас також виникає ефект дежавю під час перегляду в моменті на плантаціях. Не буду уточнювати, YouTube може не схвалити, але ви зрозумієте, про що я, коли подивитесь. До речі, автор, що зараз читає текст, має ігровий канал, де нещодавно пройшов Far Cry три та багато інших ігор. Якщо цікавить живе спілкування на стрімах чи просто курйозні моменти з ігор, шукай в описі до відео. Щодо акторів. Зірковий склад не зовсім зірковий, але приємний. Сет Грін, Меттью Ліллард, Декс Шепард і, звісно, Берт Рейнолдс, один із найуспішніших і найвисокооплачуваніших акторів Голлівуду в сімдесятих. Складається враження, що весь бюджет фільму – це гонорар Рейнолдсу, а на решту купили ящик пива і вирушили знімати кіно.
Готуватись до висадки.
Час випити пива.
Думаю, ти блюватимеш у річку ще до темна, Томе.
Актори грають так, як можуть, але цьому фільму і не потрібно більше. Курйози, дурні ситуації, веселі моменти – усе це робить його теплим, ламповим і приємним. У мене все. Як завжди, без спойлерів. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І обов'язково напишіть, у які пригоди потрапляли ви з друзями.